Нещодавно придбав квартиру на четвертому поверсі, в самісінькому центрі міста. Бачимо Укрпошту. І ще ближче Нова пошта. сто метрів. Камера віддаляє. Шукав, півтори року шукав, поки знайшов, що мені потрібно біля двох пошт. І це не все. Бонусом дістався ось такий виноград на четвертому поверсі. Це винний сорт. І я хочу його на наступний рік перещепити сортом Юодупе і Преображення. Ці два сорти, що я назвав, я їх їм. Це єдині, які я їм. Тепер іще щось вам покажу. Це не все. Заходимо в квартиру. Дозволили взяти одні лещата. Більше сорока кілограм, до речі. Так. Так, оце це я все видудлив я. Я видудлив і більше не п'ю, тому що все перепробував. Так, далі дивимося. Дивимося. Оце моє майбутнє робоче місце. Тут буду, буде комп'ютер, і тут я буду працювати. Так. А тут я втикаю дротики, розважаюся. Ідемо далі, я вам покажу ще дуже багато цікавого. Тепер тут всякі, всякі приміщення, всякі, всякі. І тут ми бачимо черешню. Можна просто відчинити вікно і наїстися черешні. І це ще не все, друзі. Зараз я ще багато цікавого вам покажу. Ось, ось тут всякі кладовки є. Тут ніша для холодильника. Лиш холодильник треба збільшувати. Він так, зараз менше двох метрів. Далі йдемо, йдемо далі.
Це у нас сіні. І ще не все. Дуже багато великих кімнат. Ми тут іще не живемо, так що не дуже не, не придивляйтеся. Ось іще одна величезна кімната. Тут взагалі два, два величезних вікна. І це ще не все. Не все. Ідемо далі. Так, оцей шафу, шафу ми витягнули. Тут ніша є для неї така. Ми тут трошки ремонтуємо. Це другий балкон, друзі. Більше семи метрів другий балкон. Так, і дивимося далі, далі, дивіться. Дивіться, дивіться, де ще таке є? Це горіх, це горіх. Можна просто простягнути руку і наїстися горіхів. Ось, дивіться, це все горіхи. І їх можна їсти прямо з балкону. І це ще не все, друзі. Дивимося, бачимо. Двоповерховий, двоповерховий будинок напроти. Напроти балкону двоповерховий будинок. І як ви думаєте, що це за будинок? А ось ви не вгадали. Це жіночий гуртожиток. І можна увесь час сидіти на балконі в кріслі, качалці, під пледом, дивитися в бінокль і дрочити. Життя відмінне. Ця квартира біля Нової пошти і біля Укрпошти придбана навмисно для вирощування рослин взимку і для відправки поштами. Дуже світла квартира, п'ять величезних вікон. Південна сторона в основному.